Василь Махно. "Війна". Господи, як там в Тичини? І Бєлий, і Блок, і Єсєнін. Як вони нас оточили, з усіх чотирьох обсіли. Дай же нам сили і міці, тривожну валізку і хліб. Брешуть же їхні лисиці, що в нас ні щитів, ні століть. Кудись же веде нас Ігор за Дон зі своїм полком. Сьогодні з лютневим снігом і завтра з черленим щитом. А тьма їхня з Тьмуторокані, а їхні мокша і чудь стріляють по нашому стані, по наших позиціях б'ють. То що там у слові о полку? І що там шете та жде? Ви, скачучи босим вовком, гублячи слину вражди, дійшли до річок та кордонів, до серця мого в кулаці. Щорніли ваші ікони, не відбілите і в молоці. Господи, як там в Тичини? Про Київ, Месію, про край. Чому ми ці вірші не вчили? Стікай, моє серце, стікай.